Всім привіт! З вами я, ваша Modystka, і сьогодні ми отримали новий товар, і я буду робити розпаковку. Ось такі шкіряні браслети. Вони у формі сантиметрової стрічки, і навіть ними можна поміряти невеликі відстані і намалювати рівну лінію. Ой, а тут така краса! Брошка у формі завернутої сантиметрової стрічки. Дуже гарно. Вони є в срібному кольорі та в золотому. Ось така. Ми ще дозамовили ось таких подвійних браслетів. І також вирішили докупити ось такі одинарні браслети. Зараз все покажу. Ось так він виглядає. І, звісно, намальована сантиметрова стрічечка. І остання наша коробочка — це срібні браслети, також у формі сантиметрової стрічки зі срібним покриттям. Пишіть нам, будь ласка, в приватні повідомлення в TikTok або Instagram. А також напишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви хотіли побачити в нашому асортименті.